Йдуть. Вже все. Дай Боже. О, та що ви, які люди, люди добрі.
Які?
Джоні, ти вже здоровий.
Угу.
Я вже давно старий.
Ти моя квіточка. Йой, тоді хотіли до тебе заїхати.
І чого ти не заїхала до мене?
Темнота, то не моє.
Знаєш, скільки я п'ять днів, п'ять днів цукерки їв? Шоколадку.
Ти по тобі не видно, а ну встань чи портки звідти.
Ні, такі нормально, дивись.
А вони е, в нас у багажнику, до речі, є, ми зараз дамо тобі.
А не треба нафіг ти мені ті цукерки давати.
Більше.
Та що мені цукерки?
Більше.
Любименький мій магазинчик.
Біль. Любимий? Каже, любимий мій магазинчик. Мар'яна, Віталік забакланив джинси є.
Чого?
Сказав, що давай візьмемо їй ще якісь файні джинси такі людські, а, аби вдома були, знаєш,
Що то за, як то за баклан?
Модні, ну модні джинси, ти в голові, що
їй.
То падає, падає,
вона має. Я
Ну та він,
падає.
зараз дамо ще щось міряти. Добре, ідемо.
Мар'яна, ну та які, ну дивись, вона вбрала тоді, там не модні, вона вбрала в таку погоду, курва, і до колін вже нога мокра. Ну та як?
Ясно, ти хочеш щось е, таке, щоб не було широке.
Віталік сказав, щоб не було, то всі питання до Віталіка. Словом, кавалерка поміняли. Е, кавалер.
В житті, що треба.
І, до речі, розмір тридцять шостий. тридцять шостий. Як тобі шапка?
Ти там в зеркало був?
А, а ну подивись. Файна шапка? Йой-йой. Файна? Беремо? Так?
Це така легенька, вона просто не під ту курточку.
Та ні, ну то то під косуху нам треба.
Так, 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 під косуху буде гарно.
Щоб вона така модняча була, як не знати що.
Ну.
Як хресна.
Файно?
Ну.
Ну добре, шапку можеш не знімати, можеш так не йти.
Я тільки бірочку заберу.
Хіба бірочку це, це, а перезутися дитину мусиш. Мусиш сі перезути, бо то не буде діла.
Угу.
Мусиш. Кажу, кавалерка вибрала портки і ходи сюди там. Кажу їй, бери, файні, людські.
Угу.
Стала, лице перекривила. Я таке не люблю. Хочу ті панталони, і хоч ви їх знаєте, а я вийшла з ситуації. Мар'яна, то буде спідниця під ті кросівочки, білі колготочки, косуха, а таку, знаєш, замов мені їй таку палеринку, знаєш, чи як то це називають, таку рожеву.
Так, так. Е, дивися, в нас прийдуть завтра будуть.
Я не знаю, ти можеш ще стань на дворі та й до мене говори, я тебе не чую.
У нас завтра будуть ще гарні плаття, я тобі потім покажу фото.
Добре.
Такі вони схожі будуть до балерин.
На Пасху, щоб вона мала, знаєш, щоб така гарнюня була, щоб така, як вийшла.
Угу, угу, угу.
Та вона завчасно ходок з'їла, розумієш, ми просто ще звернули перед тобою в інше місце, вона собі взяла великий ходок, а вона так мордувала, мордувала, а в машині тепер має кишеньку і каже, Можна я туди поставлю?
Угу.
І так якась став. І нас і так поставила, і на тому конь. Та дві твої ті.
Розмір підійшов?
Е, розмір підійшов, рукава трошки закороткі, але я підігнула.
Класно. За короткі?
Задовгі, я підігнула так трошки.
Ага, то ми могли ще менший розмір дати.
Нехай буде, не нос.
Ні, хай буде так.
На що? А то потім виросте і що, і куце буде, як не знати. Ну що, приїхав мій костюм?
Так, ідемо міряти.
Ага.
Можна кавалерці похвалитися який?
Можна чи ні?
Кавалерчик, ви знаєте, моя слабинка – це костюм, а ми їдемо в п'ятницю на день народження, а в машині зручно в спортивному.
Добре.
Взагалі я дуже люблю спортивний, а це вже є осінній, весняний, так що йду міряти.
Угу. Ну, давай міряй. Угу.
Іду.
Прям дуже круто, якщо чесно.
Коротше, хочуть змінити кавалерка мені лук. Що Мар'яна, що Віталій.
Ні, та тобі так гарно, та дійсно.
Поміряла лосіни, бачите, такі довгі.
Угу.
Правда, розмір не мій, ну, але вже як є.
Треба менше.
Сорочку. У мене таких є дві сорочки, я їх тримаю ближче до тепла. Сорочки взагалі класні, є в різних кольорах кавалерка. І одна така жилетка в одному розмірі, так?
Ну, жилеток є багато, але вона йде в одному розмірі.
В одному розмірі. Жилеток багато є, але вона в одному розмірі. Я тут теж... Кольорів багато.
Ні, колір є шоколад і молочний.
Ну, кавалерка, колір є шоколад і молочний, говорю вам так, як мені говорять. Але в одному розмірі.
Ну, але тобі гарно.
Тобто на ікс ес, S, M, L вона підійде.
До L.
Ну, але класно, один розмір купили і не треба ніяких ні замірів, ні нічого.
Ну. Угу.
То мені подобається. Таке, як в мене лосіни зимою були, пам'ятаєш? В одному розмірі. Ну, але круто виглядає, кавалерка.
Угу.
Угу.
Взагалі супер. Ну, класно.
Ну, стій.
Зараз буде батл, я тобі говорю.
Все.
Тому що якщо я хочу молочний, то Віталік зараз скаже: Віталік, як тобі?
Зараз буде малиновий.
Ну, то то я тебе здалека побачив.
Але Галя блондинка, їй зараз гарно в такому кольорі.
Ну, та гарно. Ну.
Дуже класно.
Ще як похолодає, то на
Моніка. Що, що?
жилетку, то може діти тобі теж.
Ну, то та, але то такий він тоненький, бачиш?
Угу.
Він такий тоненький. Він тонюсінький, але він такий дуже приємний до тіла.
Угу. Угу.
Минулого року був такий голубий, але Мар'яна, я прийшла, знаєш, сказала, як завжди, розказала все про костюм, легонько пішла і каже тако, як не продасться, я його заберу.
Угу.
На другий день вже костюма нема.
Не було, так, так.
Не було і все. Так що, бачите, кавалерка, все треба дуже скоро. Як я показала розовий на собі, то може таке бути, що його дуже швидко не буде. Знаєте, дуже то.
Так, так. Він гарний, яскравий.
Такий, та, він такий дуже гарний, але я все ж таки йду молочником.
Угу. Давай, міряємо молочний.
Ну, ну, кавалерка, і тут мене понесло. Завжди говорю, що палацо мені не йде, але все залежить від фасону. І цей фасон дуже класний. Це є вельюр, шоколадний колір.
Ну я вам скажу, він настільки ніжний, ну курва і далі на тих дил чуть. Ой, вибачайся, кавалерочка. Ну але реально, ну пише кавалерка теж. Галя, я така сама ростом, як і ви. Ну що то таке має бути? Ну чому вони на нас не вшиють нормальний, нормальний замір? Ну то бо... Знаєте, як я кавалерка говорила? Я, коли Господь Бог давав ріст, ходила по язик, знаєте, ну а хто по що ходив, стояв в черзі, як той говорить. Але класно. Бачите, тут такий е, пояс класний, вони довгі. Тут такі, знаєте, лампаси, де що видовжує ніжку, тут такі шнурки. Ага, так, вони, то не муляж, бо я думала, що муляж. Такі великі, не пошкодували грошей, курва, на ті шнурки. Бачите, і така кофта тут йде. Такий манжетик, але Мар'яна сказала, що носиться отако-небудь рагулькою. Ну, добре, не буду. Тут така стічка, бачите? І на рукаві манжет, але рукав дуже гарний. Ну, реально дуже круто. Мені подобається. Ключ, то то
Класно, правда?
Візуально.
вообще.
Було візуально класно.
В смислі візуально.
Ну, типа, що такому мені подобається, капці якісь світліші візьме.
Він намікає на тіп-топ шуз,
Світліше, ну.
Ні,
бачиш?
Та я так і пам'ятаю.
взагалі просто кажу, що ну, а того, того перед тим було коричневе, ну то то, блядь, як для пенсіонерів.
Ну, гарно.
Це і все ж таки.
Дуже гарно. Так.
Мені подобається, що тут штани не бедровки, вони високі, такі кавалерки. До пупця, є дві кишеньки, резиночка. Ну все як для мене, знаєте, я свій фасон знаю, Мар'яна мій фасон вже знає. Кольори вже і я, і вона знає. Світлий колір, ну люблю я такі кольори, і вони мені йдуть. Скажи, Андрій.
Саме так.
Ідуть, кофтинка вільно спадаюча, якраз о, п'янтик їдемо на день народження, я така буду вся гарна, красива. Біла жилеточка, ні, я яка жилетка?
Угу.
Зараз, так.
Вонік, що то?
Угу.
Ну, дивіться, кавалерка, жилетку вділа, жилетку. І супер. Кросівки поміняти, та, Андрій? Ну, каже, поміняти.
На світліші?
Світлий.
На світліше?
Так?
Ну, і гарно.
Белий, сірий.
По, знаєте, так по весняному. Видно зразу, що весна. Галенка собі підтягне ще до весни, так людсько, до Пасхи. І все, елегантсько на мені розмір.
Угу.
Еска, кавалерочка, так що дивіться, зразу вами ділюся, залишаю посилання на інтернет-магазин, де ви можете собі придбати.
Ас. Угу.
Або ось такий костюм в розовому кольорі, або такий колір, як на мені. На мені розмір еска. Всіх костюмів, все, що я не міряла, було розмір еска, так?
Так, так.
І цей шоколадний, як то, велюровий тут можете придбати.
Велюровий.
Кавалерка, та тут взагалі дуже великий вибір. Можна костюми купити і собі, і дитині, і чоловікові, і татові, і мамі, і жилетки так само. А на дітей тут повний рай.
І сусіда.
Та ще сусідами, що ти підліпи. Та ти що сусідці не купляєш? Та каваль...
Мене сусідки пенсіонери.
А, ну то все.
Я саме молодий на вулиці.
Ну то, а був би гоноровий, то би подарив костюм на день народження. Я ти так по правді скажу, ні, то хоч жилетку.
Я гоноровий.
Так що, кавалерка, посилання ви маєте, обов'язково собі збережіть, тому що тиждень ще похо- холодно, а потім вже буде настояща весна.
Гріються і будуть тепліше.
І будете шукати точно такі спортивні костюми, тому що я в ньому буду ходити постійно, тому що це є самі-самі круті спортивні костюми, від яких я просто кайфую. Моніка ходить теж, вся звідси, з інтер... все звідси. Лосіни твої, гольф твій, куртка твоя, е...
Черевики?
черевики твої, шапка твоя. Хіба швіньки і майки, бо ти того не маєш. Знаєш, а якби мала, то би е, вона теж їх тут е, купили.
Телефон спільне сімейне майно.
Їй би купили. Так що, кавалерка, посилання ви маєте, а ми йдемо пити кавусю, все як за традицією.